Знову ж таки, як і штучний інтелект, хмарні сервіси, вони, як би сказати, вони вже йдуть до нас. Кожен рік більше і більше рішень, які доступні в хмарних рішеннях. Дуже багато класичних виробників переносять в хмарні рішення свої продукти. Величезна кількість нових активних, голодних гравців створюють свої продукти, такі як плеяути, там і інше, виключно для хмарних сервісів і зовсім не дивляться на, не роблять, наприклад, рішень для якихось встановлені на конкретному комп'ютері чи сервері. І ця тенденція, вона дуже активізувалась з ковідом дев'ятнадцять, зрозуміло чому, але ця тенденція, на мій погляд, іще й пов'язана з тим, що, як би ми не хотіли, зараз ми маємо глобальний ринок, і більшість медійників, особливо закордонних, вони створюють якісь тимчасові групи, команди для конкретного проєкту, зазвичай запрошують людей, які зараз відпочивають, чи живуть, чи переїхали, чи просто збирають з різних континентів. І для таких об'єднаних команд під такі проекти єдине, що може дозволити разом колаборацію і роботу якогось єдиного production, це саме хмарний сервіс. Ми бачимо розвиток хмар, ми бачимо приклади в хмарах виробництва, трансляції, плеяути, архіви, транскод, службовий зв'язок, обробка звуку, величезна кількість компонентів медіавиробництва, які традиційно ніколи не було в хмарі, зараз там присутні. Або вже анонсовано.